Міжнародний форум «Impact двадцять п'ять» другий день триває в польському місті Познань. На захід приїхали фахівці з різних галузей країн. Це політики, представники великих корпорацій, історики, журналісти, науковці, письменники. Всього понад шістсот п'ятдесят спікерів світового рівня, понад шість тисяч учасників. Україна є однією з ключових тем заходу. Детальніше про перебіг події на Impact двадцять п'ять розповість наша кореспондентка Марія Черняхівська. Марія, вітаю! Розповідай, які важливі події вже відбулися на заході і які меседжі варті особливої уваги.
Вітаю, Ганно. Важливою подією для України на Impact були виступи відомого американського історика та науковця Тімоті Снайдера, тому що він пояснював європейським глядачам, слухачам, чому дуже важливо знати історію України, щоб краще розуміти події, які наразі відбуваються в Україні. Також він наголошував на тому, що варто сприяти тому, щоб Україна повернула викрадених дітей, отримала репарації і, в принципі, логічно було би в історичному контексті, щоб Україна стала членом Є С та НАТО. Також сьогодні буде важливий для України захід, в якому будуть брати участь українські військовослужбовиці. Це жінки, які мають бойовий досвід, деякі з них мають досвід перебування у російському полоні. Про що говоритимуть? Давайте послухаємо.
На сьогоднішній день дуже важливо говорити про те, наскільки з однієї сторони ми готові продовжувати боротися за незалежність, а з іншої сторони, наскільки складно і важко продовжувати це робити за відсутності достатньої кількості озброєння. Я приїхала з Покровщини. Найбільші проблеми – це відсутність достатньої кількості снарядів. В даному випадку конкретно сто п'ятдесят п'ять міліметрових. Наш ворог може зранку до ночі продовжувати нас накривати, а ми можемо не мати чим відповісти, знаючи точну ціль, розвідавши її, дорозвідавши її, маючи можливість вразити, якби ми маємо спеціалістів, маємо техніку, але не, не маємо достатньої кількості саме снарядів.
На Заході, звичайно, обговорюють майбутнє Європи, стратегічні цілі, беруть участь і політики, і урядовці. У цьому контексті обговорювали безпекові питання європейські, брали участь польські політики. Давайте послухаємо.
So the Baltic uh, defense line and the uh, Shield East will be connected, and uh, it will be the whole uh, big barrier.
Балтійська оборонна лінія і Східний щит будуть з'єднані, і це буде цілий великий бар'єр. Це, я думаю, найважливіша річ для нас. Ми можемо ділитися розвідданими, можемо приєднатися до військових навчань і тренувань.
Um, this is, I think, the most important thing for us.
Ми можемо збільшити військову присутність, будувати відносини у сфері кіберзахисту та реагування на гібридну війну.
So, um, for example, we can share uh, intelligence.
І ми хочемо все це будувати в дуже тісній співпраці.
We can join military exercises and training.
Люди хочуть бути в безпеці, а Східний щит – це найбільший інфраструктурний проект з часів Другої світової війни.
Uh, we can uh, increase the military presence. We can build the relation in Собі уявити, наскільки він великий.
І ви повинні Defense and hybrid uh, warfare response.
Це не тільки фортифікація, це також інновації, це безпілотники.
And we want to build it uh, in very close cooperation.
Ключовою подією «Impact» буде бесіда між сорок четвертим президентом Сполучених Штатів Бараком Обамою і істориком-науковцем Тімоті Снайдером, яка буде сьогодні у другій половині дня. На цьому у мене все. Ганно, тобі слово.
Дякуємо, Марія. З нами на прямому зв'язку з Познані була кореспондентка Марія Черняхівська. Подія продовжується, тож Марія стежить за нею і згодом на Слава ТВ ми підсумуємо почуте і побачене на Impact двадцять п'ять.